Мої вітання. Сьогодні у програму «На часі» ми запросили головного архітектора Коломиї, начальника управління містобудування Коломийської міської ради Андрія Олійника. Вітаю, пане Андрію, у нашій студії.
Доброго дня.
Власне, поговоримо про місто, про його вигляд і про те, на що може впливати управління містобудування Коломийської міської ради, а на що не може. Е, ну, та й перше таке воно загальне, напевно, питання. Якою ви бачите Коломию через десять-п'ятнадцять років у плані містобудування?
В принципі, будь-які містобудівні документи, вони дуже довготривалі. Наприклад, наш генеральний план, середньострокова перспектива до дві тисячі тридцятого, а довгострокова, якщо не помиляюсь, до дві тисячі п'ятдесятого року. Але зрозуміло, що чим далі по часу йде, скажімо так, процес розвитку будь-яких міст, тим більше він пришвидшується. Ну, як завжди. Тобто століттями могла бути якась квартальна забудова, і тут буквально за часи Радянського Союзу і незалежності, наскільки змінилось містобудування, повністю місто змінило і е, склад населення, і змінило свою будову, і, в принципі, чим воно живе. Е, для Коломиї, в принципі, п'ятнадцять-двадцять років, ну і, скажімо так, тут неможливо не говорити про таку міні-агломерацію коломийську. Це, наприклад, Коломия, Воскресенці, це вже практично одна, ну, межі вже майже не відчувається. Тобто буде, скажімо так, розмиватися ця межа між містами і селами приміськими однозначно. Буде більша міграція все-таки, напевно, до центрів. Тобто все-таки села навіть такі, скажімо так, у нас далеко не бідні села. Я встиг подивитися по Україні бідні села, та у нас все одно є відтік звідти населення в будь-якому випадку.
Так, наші села гарні, це правда.
І е, так, так.
Молодь іде вчитися в місто, хоче залишитися тут на роботі, відповідно, хоче жити.
І, в принципі, така сама історія з містом, бо з нашого міста йдуть люди, мігрують в більші міста. Але, в принципі, скажімо так, в оптимістичному, напевно, сценарії переріст населення можливий, але невеликий. Все-таки, якщо кардинально якісь ситуації не зміняться.
Тобто ми так і будемо десь в межах шістдесят п'ять тисяч Коломиї, так?
Думаю, що десь так, плюс внутрішньо переміщені особи. Деякі люди, можливо, вернуться, як закінчиться повномасштабне вторгнення в військовий стан, дехто не вернеться. Тобто, але яка, в принципі, ситуація, я бачу, все-таки це, напевно, ущільнення житлової забудови.
Тобто навіть, як зараз видно, в кварталах, які колись були абсолютно притаманна садибна забудова, в будь-якому випадку люди, особливо, скажімо так, сектор будівельний, бачать ущільнення таунхауси, котеджі, наприклад.
Таунхауси, так, якісь невеличкі, навіть кількаповерхівки.
Та. І, але що цікаво, для Коломиї, в принципі, не дуже притаманні, і навіть ринок будівельний не дуже це сприймає, все-таки багатоповерхівки у форматі більше навіть шести поверхів.
Угу.
Тобто
Чим вищий поверх, тим важче продати квартиру потім, так?
в Коломиї так.
Угу.
Бо навіть дев'ятиповерхівки, ну це вже такий дуже якийсь унікальний випадок, там вісім-дев'ять поверхів, це
Ну, у нас вищий немає, здається, як дев'ять поверхів.
е, радянські. Тобто, та, та.
Так, так, тобто нові не будують такі великі. Ні, будують, є кілька таких, що побудовані вже в період незалежності.
Там є біля, ну, А Т Б, це Чайковського вулиця, Січових Стрільців, два будинки, та, але в загальному це такі виключення, скоріше, з правил.
Так, є кілька. Угу.
Е, в принципі, в цьому плані камерна, та зміни все-таки, напевно, будуть, буде, напевно, зменшення кількості е, по селам особливо, це розпайованих земель.
То Коломия така камерна в цьому плані. Так. Угу.
Е, і, напевно, бо більше селам практично немає куди розвиватися, якщо такий розвиток буде потрібний, е, це, напевно, скоріше так, під забудову, ну і в ідеалі, звісно, під промисловість.
Будуть давати під забудову, ви маєте на увазі, так? Угу.
Тобто, бо все-таки промисловість нас, нас тут потрібна, е, яка би вона там не була, наприклад, чи, можливо, легка, там, ну, якась переробна, не, не якісь важкі підприємства, бо, в принципі, для них потрібні умови, яких в Коломиї не дуже багато. Тобто формату такого, скажімо, нового сільмашу, ну, сумнівно, що у нас тут з'явиться, але, звісно, хотілося б, бо навіть ті ж самі індустріальні парки ми могли би передбачати і теж навіть по селам.
Угу.
В цьому форматі, та, місця є, але знову ж тут питання переводу цих земель під ці види використання.
Місця є.
І в загальному, тобто, та, тут більш така, скажімо так, ну, такого буму розростання, ну, поки не передбачається.
Ну, очевидно. Чи планується оновлення, ну, колись ми це назвали генеральний план міста, зараз це комплексне простор, планування чи просторо, комплексний план просторового розвитку, якось так називається.
Mm.
Так, отже, що у нас із цим? Чи це затверджений документ, чи він в процесі розробки, і на що він впливає насправді?
Е, Раніше, скажімо так, ще з часів там пост е, світової, світових війн, то в нас з радянського часу і досі діють так звані ці генеральні плани міст і сіл.
Угу.
Вони по селам в нас дуже часто застарілі, неактуальні, і постало ще це питання до повномасштабного вторгнення і їх оновлення. В Коломиї, наприклад, генеральний план дві тисячі вісімнадцятого року, остання редакція, і вносилися зміни у двадцять першому році.
Ну, тобто не такий вже й старий.
І він, скажімо так, з сторони девелоперів Там вони хочуть зміни кожен день.
Угу.
Тобто, от там ми докупили нову ділянку, а тут би добре було б зміни. Ну, ніхто з містобудівельників не може бути Нострадамусом і знати, де хто коли десь якусь купить земельну ділянку, щоб передбачити там перспективну забудову.
Звісно.
Тому ці документи на те називаються стратегічні, що не йде точкове бачення, а йде бачення кварталів, районів, перспективи якраз, тобто розвитку. Що це не мало би під когось конкретно робитися якісь зміни, а це мали би зміни робитися на основі якраз досліджень спеціалістів, які би бачили тенденції розвитку.
А ви про нові квартали. Як ви вважаєте, в Коломиї можуть бути нові квартали? І чи є куди?
Е, насправді місце єдине, куди розвиватися забудові, це, напевно, все-таки за об'їзною, там шістсот гектар землі.
Угу. І там дійсно є велика площа.
Е, так, є територія, куди розвиватися, ну там СГ зараз землі.
Там.
Е, і це важка буде історія, але теоретично можливо, наприклад, це території садових товариств по місту, бо там дуже великі площі, тобто важка, тому що величезна кількість приватних земельних ділянок.
А чому важка? Угу. І вони невеличкі там в основному.
І, ну, знову ж, вони невеличкі, це, тобто, треба якомусь, допустимо, забудівнику домовитися з людьми, купити всі ці земельні ділянки, щоб звести разом, відповідно, щоб відповідала земельна, е, містобудівна документація, щоб відповідало цільове призначення землі.
Угу.
Ну, це така дуже довго перспективна історія, але більше варіантів таких глобальних, більш, скажімо так, таких кварталів, розмірів якось, ну, у нас не надто багато, та.
Угу. Ну, ми пригадуємо Франківський поруч, які там повиростали, ну, просто такі великі квартали.
Це якраз таки колишні СГ землі, та.
Та. Угу. Тобто, ну, очевидно, будемо рухатися теж колись в тому напрямку.
Тобто, так, так.
Ну, власне, ем, угу.
Е, і момент теж вже тоді, е, закінчуючи про генеральні плани, м- зараз ця історія, скажімо так, на рівні держави і законодавства ще більше стратегізувалась, скажімо так, називаємо це таким терміном.
Так.
Е, коли генеральний план це був е, перспектива розвитку населеного конкретного пункту, і далі зразу перескакувалось на рівень району і області, ну і схеми планування е, цілої України.
Угу. А зараз громада, відповідно, так?
Ну, це дуже вже такі, скажімо, візіонерські речі.
Угу, так.
Е, а рівень громад не був охоплений після реформи, і запровадили законодавчо таку річ, як комплексний план просторового розвитку територіальної громади, в який вже будуть входити в майбутньому вже якраз генеральні плани населених пунктів, конкретно деталізуючи всі планувальні рішення. Це дуже об'ємні документи, вимоги законодавства насправді дуже високі. На нараді одній з міністерством працівник міністерства розповів, що в нас ця історія з комплексними планами є об'ємніша, ніж, наприклад, в Польщі, де децентралізація відбулась більше тридцяти років тому, і там вже покоління, скажімо так, архітекторів, містопланувальників на місцях працюють.
Угу.
І е, терміни в нас поставлені швидше, ніж там. Е, з одної сторони, це дуже хороша історія, але з другої сторони, інститу-, інституційні спроможності на місцях, коли, наприклад, дві третини громад в Україні взагалі не мають власних архітекторів.
Не... Чи не переоцінюють вони наші можливості, так? Угу.
Тобто, ну, не говорячи вже, та, е, тут з цим проблема.
Ну, так, так. Ще міста мають, а сільські громади це тяжке.
Але ми цю роботу розпочали ще до повномасштабного вторгнення у двадцять першому році.
Ну і те, що нам важливо, звичайно, Коломия пишається своїми історичними будівлями, центром, який дивує туристів, нагадує все-таки Європу, так? І, звичайно, хотілося б все це зберегти максимально, і не тільки зберегти, а воно було...
Mm.
Воно не може бути таке, як двісті років тому, ми розуміємо, але якось, ну, в нормальному, та? Тобто ракурсі, якщо відбуваються якісь ремонти і так далі.
Mm.
Отже, власне, про цей підхід до збереження історичних фасадів в центрі міста, історичних балконів, дахів, можливо, цих елементів оздоби.
Mm.
От що робиться в цьому плані, чи можна якось на це впливати?
Е, знов же є окремий структурний підрозділ, у нас це в Коломиї сектор з питань охорони культурної спадщини, і їх же теж стосується зупинення перевірок, тобто тут теж є з цим проблема.
Угу. Угу. Тобто кожен фасад – це в їхній компетенції, та? То, що в центрі, біля ратуші, там ті будинки.
Е, закон про охорону культурної спадщини чітко каже, що відповідальність за збереження пам'ятки, яка належить приватній власності, лежить на власнику.
Угу. Угу. Ага.
Тобто це не є тільки, е, скажімо так, ем, бенефіти, плюси від того, що живеш в такій красивій якійсь кам'яниці, а є і відповідальність певна.
Але й мінуси певною мірою. Так. Угу.
Тобто
А є от, ну, якісь, назвемо це штрафи, відповідальність, ви кажете, та? Тобто хтось замість того, щоб поставити якісь там автентичні вікна, все повитягав, поставив білі пластикові, та?
е, е, штрафи є, вони так досить умовні, там в районі е, сто сімдесят гривень, тисяча сімсот гривень і, здається, сімнадцять тисяч гривень, і аж за такі сильні втручання в несучі конструкції, мені здається, там в районі сто сімдесят тисяч гривень.
Ні, ну, тоді це не серйозно. Ні, ну це вже штраф, там просто сто сімдесят, то, звичайно, смішно, та.
Тобто, та, але це вже юридичні особи, тобто тут вже трошки інакші історії.
Угу, угу, угу.
Якщо я не помиляюсь, бо це не моя теж сфера компетенції, але е, знову ж питання кадрового голоду. Знову ж, це би мало бути якась умовна кількість якихось інспекторів по культурній спадщині, які би це могли банально навіть ту роботу провести, написати той же протокол акт, він ж теж час складає, треба компетенцій.
Якийсь експерт мав би бути, так, так. Угу. Ну, напевно, перед тим, як починати роботу, мали б звертатися до експерта і сказати, от ми хочемо якось це відреставрувати, нам не подобається, падає, та?
Е, з,
Тобто це штукатурка. І от, напевно, мали бути якісь норми, і з тими нормами людина приступає до роботи.
е, якщо об'єкт є нововиявленою пам'яткою або пам'яткою архітектури, в принципі, там допускається е, або за погодження культурної спадщини, або взагалі за окремою процедурою реставраційних робіт е, втручання вже в ці об'єкти.
Очевидно. Угу.
І це проходить взагалі окрему процедуру довгу теж погоджень, але знову ж питання контролю.
Угу.
Тобто мають бути більша кількість людей, які могли би цим займатися.
А, ну, чисто по-людськи, як архітектор, от наш центр, як вам? Ну, ну не можна сказати, що він там такий дуже ляпуватий чи ще щось. Тобто люди, в принципі, десь якось з розумінням ставляться до того, що це там історичний центр, що це приваба для туристів, що це для них вигідно, щоб то все було так гарно, скажімо.
Дехто з розумінням, дехто не дуже, скажімо так.
По-всякому. Угу.
Е, чисто з практичної точки зору, от, до, до прикладу, приведемо от двохтисячний рік. Фестиваль писанки.
Угу.
Відбувається глобальне оновлення центру.
Так.
Дотепер люди згадують, як це класно було, бо фасади вже не сипляться, карнизи не сипляться.
Це ж не відбувалося, скажімо так, згідно норм реставраційних. Тобто це відбувалося дуже швидко до конкретної події. Е, є в цьому плюс, що деякі будівлі, які зараз стоять, вони стоять тільки за те, що там помінялись дахи, які текли, і поставили той же неавтентичний шифер, але який не пускав, який не пускав воду.
Так. Але хоча б він захищав від вологи, так, так.
Та. І з другої сторони, якщо якісь були конкретні речі, наприклад, якісь розписи, які були під штукатуркою радянською, там, ну, цікаві, наприклад, якісь речі старовинні реклами, які часто писали на фасаді, якісь елементи декору, вони ж дуже часто збивалися під ноль, під цеглу.
Угу, угу.
Тобто, і навіть якщо відновлювали, то відновлювали сучасне, яке вже не має тої історичної тяглості.
Вже без того. Ну, так.
І тут завжди є отака, скажімо, монета навіть не з двох, а з трьох сторін, які ще й на ребрі може <laughs> стояти.
Угу. З двох. Угу.
І тут знову ж питання того, як люди мають спроможності до цих речей і як вони мають ставлення до цього. Бо, до прикладу, от е, люблю деколи, скажімо так, з е, компаніями походити, подивитися на фасади ті ж самі. Е, інколи заходимо в під'їзд, дуже цікавий, гарний під'їзд, розчищений, якраз тут є на площі Відродження. Е, бачимо сходи мокрі, тобто помиті. Виходить жіночка і каже: перепрошую, перепрошую, я лише помила сходи в під'їзді загальному, тобто не в себе на квартирі.
Угу.
Е, Вибачайте, що вони вологі, а сходи кам'яні, тесані, дерев'я, тесані кам'яні, дуже так шершуваті, там ж треба так добре щіткою було помити.
Угу.
І от розговорились, вийшов її батько, пояснював, як вони зберігають цей будинок, тобто, ну, банально павутини нема в кутках, тобто, от, от е, просушують підвал, тобто вони ж розуміють, що вони в цьому ж будинку живуть, оце є і відповідальність.
Це увага до свого дому, так.
А є люди, які, умовно, двері квартири закрилися, далі мені не цікаво.
Закрити нічого не хвилює.
Тобто, і хтось має зробити. Це спільна відповідальність власників, співвласників будинку, але зрозуміло, що в когось є спроможність, в когось ні. І є такі речі, як програми муніципального, скажімо так, співфінансування. У нас така є, теж була зроблена управлінням культури і туризму до повномасштабного вторгнення. Насправді дуже хороше починання, яке хочеться, щоб продовжувалось на майбутнє, але знову ж питання коштів. Так.
Очевидно. Що для вас особисто означає робота архітектора і який проект або рішення от є для вас предметом особливої гордості, найбільшим досягненням, на вашу думку?
А, складне питання. Ну, напевно, якщо характеризувати так одним словом, то, напевно, це, напевно, служіння. Тобто, я вважаю особисто, що отака служба в органах місцевого самоврядування, в держслужбі, це, напевно, найближче з цивільного життя, що може бути до армії. Бо, ну, ти маєш чіткі регламенти, ти маєш чіткі
Угу, угу. Правила, за які ти не маєш права вийти, так?
правила, за які так, за якими працюється, і ти розумієш, в принципі, от мені, як, наприклад, коломиянину, було е- Приємно прийти на роботу в міську раду в архітектуру, почати працювати. Звісно, у мене були рожеві окуляри, що це все. Я теж уявляв там, що малюються фасади, там якісь проход...
Це зовсім по-іншому, так?
проходяться якісь там обговорення такі глобальні. Тобто, ну, насправді це дев'яносто відсотків це паперова, нудна, бюрократична робота, яку, яку більшість людей ніколи не бачить і в житті не побачить, але яка якраз є цим фундаментом цієї архітектурної бюрократії.
Поринаєш в папері і до побачення. По творчості, так? Угу. Нікуди від того не дінешся, так?
І нікуди від цього не дітися. І е, треба, скажімо так, е, ну, бо ну, по цілій Україні міські ради це давно вже не конкурентні роботодавці, скажімо так.
Угу.
Е, набагато можна отримати простішу і краще оплачувану роботу в інших структурах, приватних, так, е, тих же самих.
Ну, очевидно, в приватному бізнесі, наприклад, це зрозуміло, так.
І люди, які тут працюють, це часто дуже такі люди, які от затяті на своїй справі, в хорошому сенсі.
Угу.
Е, і в цьому є плюс, бо без таких людей, в принципі, це все би посипалося. Е, ну, напевно, якось так би це характеризував.
Тобто багато роботи такої невидимої, та, без якої місто теж не може існувати. Ну, про це йдеться, правда?
Е, так.
Угу.
І, в принципі, тим, що найбільше горжусь на цій роботі, ну, напевно, е- рішення декомунізація, деколонізація по громаді. Це такі глобальні речі, які, ну, на, на, на роки.
Угу. Ну, це історичні вже моменти, так, так.
Та, е, демонтаж, напевно, радянських теж пам'ятників, всяких різних знаків пам'ятних. Е, ну, напевно.
Він у нас завершений вже, чи цей процес досі триває?
Він, якщо зміни в законодавство не будуть, то він у нас завершений.
То вже завершений.
Так, тобто в нас зараз залишились ті ж самі, наприклад, там прикметникові назви, які не підлягають ні під один, ні під другий закон, але які ми в майбутньому, можливо, будемо якось, скажімо так, і обдумувати.
Угу. Угу, угу, угу. Ну і, власне, в державі вже багато різних реєстрів, тобто ми цифровізуємось в усьому, є земля там в кадастрі і так далі.
Mm.
Та? Ну і, власне, про це. А чи є кадастр будівель, адрес, якось, ну, тобто, чи можна це все теж на карті України так побачити, так як той кадастровий номер по земельній ділянці заводиш і бачиш вже, де там, що вона, чия там.
Е, така робота проводиться якраз, е, скажімо так, є м, величезна така електронна система по будівництву на цілу Україну, називається Єдина державна електронна система у сфері будівництва. І в ній є дуже багато підсистем, хоча законодавчо вона складовою є іншої системи, але вийшло так, що вона появилася перша.
Угу.
Тобто яйце без курки. <laughs> Ну, часто така історія у нас відбувається законодавчо.
Унікально.
І є велика кількість таких реєстрів, які є там, скажімо, пов'язані. Містобудівний кадастр державного рівня і оце, що ви питаєтесь, єдиний державний реєстр будівель і адрес.
Угу.
Туди зводяться реєстри, якщо не помиляюсь, семи чи восьми держателів. Тобто Окремо дані Держстату, окремо дані Укрпошти, навіть те же, щоб пошту, поштарі знали, куди приносити, вони теж умовно в себе якусь інформацію збирали, де є об'єкт, яка вулиця і так далі.
Угу.
Е, є дані там, умовно, реєстру нерухомості, є дані від Міністерства внутрішніх справ. Тобто, ну, величезна кількість даних, і всі вони різні.
Угу. І це якось хтось може систематизовувати пробує, так?
Тобто, і це все поклали на плечі місцевого самоврядування.
А, навіть так.
Та, е, тобто є, наприклад, держава...
Ну, не може Коломия цей реєстр створювати, вона, очевидно, дає дані в той реєстр, так? Тобто, але хтось систематизує то.
Е, нам дають дані і кажуть, розберіться.
А, он, навпаки.
Тобто, отак, е, ми минулого року, моє управління, я вважаю, що це була титанічна насправді робота, е, повністю верифікували такий термін, тобто підтвердили е, всі вулиці, які є в нашій територіальній громаді, включаючи села.
Угу. О, цікаво, а скільки у нас вулиць?
шістсот сімдесят, точно цифру зараз не скажу.
Це от йдеться про назви, грубо понад шістсот назв.
Тобто більше, понад шістсот назв різних вулиць і різних топонімів ми внесли на карту, але це не тільки як списком, як було ці всі минулі роки, а це і чітко прив'язка географічно, де вона починається вулиця, де вона закінчується.
Угу. Угу. І скільки кілометрів має?
І інформація про неї там в подальшому буде, звісно, є такі так звані е, атрибути, буде розширюватися.
Угу.
Про це е, дуже допомагали нам старости по цьому. Кожного старосту з села ми запрошували до себе, сідали з довгими списками і по довгих-довгих днях ми їх мучили, дякую їм за їхнє терпіння.
Карту брали, так? Угу. То спільна справа, що робити.
Е, зводили всю цю інформацію і деколи уточнювали такі вулиці, які, як виявилося, думали старости, що є в селі, їх виявилось немає по реєстрах.
А є...
Є такі, які вони думали, що навіть не чули умовно, або там ще та, таких назв, а воно колись було ще там за кілька каденцій старост, ну не старост, тоді ще сільських голів, десь прийнято, і воно, виявляється, в реєстрі десь було, і, а прив'язки, де вона конкретно, немає.
Живучи в тому селі, так? Сільських голів, так. Угу.
І це були ще такі детективні історії, щоб знайти, де це є.
Не знайти ту вулицю і знаходили.
І, і минулого року ми більше шестисот таких вулиць повністю по громаді затвердили.
Угу.
Зараз іде довгий процес якраз от будівель і адрес. Частина зроблена, але для розуміння масштабів це зараз більше ще залишилось двадцяти двох тисяч адрес.
Тобто є над чим працювати, вірю.
Є над чим працювати, і проблема стандартна, як у всіх в Україні.
Аби ж було кому, правильно?
Було би кому і терміни, терміни на вчора, умовно.
Кадрів вистачить. На завершення, не, не, не про точно про роботу в управлінні, але воно дотичне. Це, напевно, хобі чи справа улюблена. Ну, це відомий проект збереження давніх, давніх дверей. І ми бачили вже кілька відреставрованих, вони направду вражають. І скільки ходиш, ну, о, а ще ці б реставрувати, вже тепер, а ще ці б реставрувати. От, власне, про це, чи є зараз двері на реставрації, чи звертаються до вас, і чи, ну, от, власне, цей початок, чи дав він вже старт тому, що люди більше хочуть все-таки зберегти, не викинути, а врятувати, не замінити на пластикові чи металеві, а все-таки автентичні зберегти.
Е, є зараз двері в роботі. Одні е, дуже цікаві двері, правда, в поганому стані, але ми їх пробуємо врятувати. Майстер дуже над ними, скажімо так, скрупульозно працює.
Угу.
Це двері з вулиці Віталія Носкевича, це знову ж повертаючись до декомунізації, деколонізації, колишня вулиця Переяславська.
Недалеко від ратуші.
Недалеко від ратуші, напроти бюро технічної інвентаризації, якщо хтось знає.
Це самісінький центр, так.
Е, та, е, мешканці, от е, є плюс, скажімо, з цієї <laughs> діяльності просвітницької, мешканці самі звернулися.
Угу.
Це дуже радує, це приємно і, ну, звісно, що кошти на реставрацію це трошки одні, на нові двері це трошки інші, і тому, скажімо так, постійно проводимо збір від небайдужих людей, хто готовий долучитися до цього.
Угу. Угу. Угу.
Заявок, насправді, навіть зараз є більше, ніж є можливостей. Навіть не питання коштів, ну, воно завжди стоїть, але воно, скажімо, на другому місці перше майстри і наявність вільного часу, тому що реставрація одних дверей, ну, це, так скажемо, місяця три це мінімум.
Майстри? О, це дуже об'ємний процес, виявляється.
Тобто, ну, а може бути і набагато.
Це не просто відчистити від фарби, так? І полакувати.
Відчистити від фарби і полакувати, це майстер, напевно, би за таке це не захотів братися наш.
Угу, угу.
Для нього це така предмет такої професійної гордості, тобто це та
Надто банально, так? <laughs> Надто банально, так? А що він мається, він намагається відтворити, наприклад, якщо є там, нема частини дверей, тобто він бере дерево і якби робить, ви кажете, протезування, протезування так і називається, та?
протезування, такий термін, так, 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 так.
Тобто таку заміну. І потім якби підганяє.
Береться так дерево, яке е, тої же породи, бажано того же віку, щоб були б, скажімо так, та, тієї ж структури стоять волокна.
Угу. Ого.
Не так, не так, а так, як дійсно в тому дереві.
Угу.
Вирізається, підганяється під це все, де потрібно якась, можливо, там ґрунт трошки дається, е, кольоризація, обробка від шкідників, е, обробка від е, того, щоб, ну, скажімо так, банально двері не горіли.
А якщо є різьба, то ще й різьблення?
І різьблення теж доводиться. Деякі якісь речі можна робити на станках, деякі тільки вручну.
Так, так. А замки оті старовинні теж можна відтворити?
І це замки старовинні, з цим є проблема, тому що е, дуже багато автентичних ручок не збереглося, а які збереглися, е, ну, скажімо так, е, можуть бути в сусідніх дверях навіть е, будинку різні.
Поломані? Угу.
І е, фотографії старі, вони загальних планів, дуже рідко є зблизька. І вигадувати інколи щось таке, що може би якісь там вензеля завитушки, ну це неправильно з точки зору реставрації такої наукової. І, наприклад, от, наприклад, двері от з В'ячеслава Чорновола дев'ять, де була перша така реставрація наша, то не було збереженої автентичної ручки замка.
Угу.
Не було фотографій зблизька, не було до чого прив'язатися, якихось таких збережених елементів. І бралась ручка не сучасна, не епіцентрівська, <laughs> так як дехто хтось думає.
Угу. <laughs> Угу, угу.
Спеціально замовлялась теж хороший якісний механізм з покриттям правильним, але який, скажімо так, не перетягує на себе увагу.
Угу. А ці двері, які зараз в реставрації, це який період? вісімсоті роки чи ще старіші?
Це період, точних відомостей про будинок немає.
Угу.
Скажімо так, ні поки ні, ні ми, ні в музеї, ні Ілля теж Криворучко, ми я попросив інформацію про цей будинок, так не, не знайшли.
Не знайшла. Шукали. Угу.
Скоріш за все, так виглядає, що початок двадцятого століття, десь умовно. Ну, тобто, все одно в будь-якому випадку більше ста років будинку є.
Е, є двері, які вже неможливо врятувати?
Е, хотілося б думати, що ні.
Угу.
Е, але, знову ж, питання, що вважати реставрацією, що вважати відновленням. Наприклад, є такий дуже цікавий проект «Тисяча дверей Одеси».
Угу.
В Одесі. Вони мають європейське фінансування, європейський грант, дуже активно працюють над відновленням дверей, але, наприклад, часто двері такі, де можна, скажімо так, довше процес розтягнути, погратися з якимись елементами, у них підхід більше сторони відновлення, вони, наприклад, цей елемент повністю заміняють на новий.
Угу.
Е, І інколи буває таке, що якісь декори автентичні і повністю всі дверні полотна, стулки нові. Тобто, чи вважати це реставрацією, знову ж питання.
Угу.
Відновлення – та, питань немає, вони красиві і все інше. У нас, в принципі, підхід більше, поки є можливість, більше пробувати реставрувати.
Швидке реставраційне, так?
Та, це довше, це дорожче, це тяжче, але це зберігає цю тяглість історичну таку, що ти розумієш, що от рівно то саме деревину, яку торкались люди сто-сто п'ятдесят років тому, ти торкаєшся зараз, а не е, якісь, скажімо так,
Свіжоспиляні. <laughs> Ну що ж, на, на, на цьому і, і завершимо.
свіжоспилені та
І дякую вам за цю розмову. Десь роз'яснили, що в компетенції управління містобудування Коломийської міської ради, а що питання до Києва, до тих структур, то вже м- треба розбиратися, напевно, ще в кожному окремому випадку. Гаразд. Отже, Андрій Олійник, начальник управління містобудування Коломийської міської ради, був гостем програми «На часі». Говорили про розвиток Коломиї, про збереження якихось історичних пам'яток, про те, на що може, власне, впливати управління містобудування, а на що ні, і про цікавий проект про брами, та, чи ко- коло брами, так він називається.
коло брами, так.
І він діє у місті. Я думаю, що є, якщо є бажаючі долучатися, то завжди знають, де знайти пана Андрія і <laughs> допомогти. Я дякую вам, дякую за увагу і до побачення.
Дякую вам.